Привіт, друзі, мої рибальські колеги! З вами ваш старий знайомий. І сьогодні ми зануримося у світ прогнозів кльову на дуже цікавий день – двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день, по моєму досвіду, готує нам чимало сюрпризів, адже листопад – це місяць переходу, коли природа готується до зимового сну, а риба – до останнього осіннього жиру. Отже, пристебніть ремені, бо буде максимально цікаво, а головне – практично ви дізнаєтеся, як у цей, здавалося б, несприятливий день все ж таки вийти з уловом і навіть зловити свій трофей. Ох, друзі, щука в кінці листопада – це справжній боєць. Вона ще активно годується, адже попереду довга зима, і потрібно нагуляти жир. Шукати зубату красуню потрібно на глибинах, поблизу бровок, затоплених коряжників, та там, де є залишки підводної рослинності. Температура води вже низька, близько трьох-шести градусів, тому щука відходить від мілководдя. Подавайте приманку повільно, провокуючи її на атаку. Найкращі снасті – це, звичайно, спінінг. Використовуйте великі силіконові приманки, віброхвости, твістери довжиною від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, важкі джиг-головки від дванадцяти до двадцяти грамів, щоб досягти дна. Також непогано спрацюють великі воблери мінноу з нейтральною плавучістю, які можна довго затримувати в зоні стоянки хижака. Колір приманок краще обирати натуральний або темний, іноді яскравий провокуючий колір теж може спрацювати. Не забувайте про флюорокарбоновий повідець. Щука зараз не така активна, але її зір не підводить. Цей нічний хижак також активно готується до зими. Його варто шукати на руслових бровках, в глибоких ямах, а також поблизу твердого дна, піщаних і кам'янистих ділянок. Саме там він шукає дрібну рибу. Температура води у три-шість градусів для судака цілком комфортна. Він хижак глибини. Спінінг – ваш вірний помічник. Рекомендую використовувати джигові приманки, вузькі віброхвости та силіконові черв'яки на офсетних гачках вагою від восьми до п'ятнадцяти грамів. Також ефективними будуть тяжкі воблери для глибин. Проводка має бути повільною, з довгими паузами, що імітує хвору або ослаблену рибку.
Пам'ятайте, судак обережний, тому оснастка повинна бути делікатною, але міцною. Смугастий розбійник у кінці листопада теж жирує зграями. Шукайте його на глибині, поблизу затоплених дерев, корчів або ж на перепадах глибин. По моєму досвіду, великі екземпляри тримаються окремо, а дрібні – зграями. Вода холодна, тому окунь стає менш рухливим, але голодним. На що ловити? Мікроджиг – це ваш козир. Маленькі силіконові приманки, твістери, слаги до п'яти сантиметрів на легких джиг-головках від двох до п'яти грамів. Також добре працюють невеликі блешні вертушки та мікроколивалки. Проводка дуже повільна, з довгими паузами на дні, іноді з легкими підкидами. Шукайте його, друзі, іноді здається, що кльову немає, а потім раз і ціла зграя. Отже, що нам готує погода на двадцять восьме листопада? Температура повітря вночі опуститься до мінус трьох, а подекуди до мінус чотирьох градусів, вдень буде від нуля до плюс п'яти-семи градусів тепла. Це типова пізня осінь, яка вже відчуває подих зими. Атмосферний тиск істотно не зміниться, але загалом буде дещо підвищеним, що для хижака зазвичай непогано. Вітер північний або північно-західний, помірний, близько п'ятдесяти метрів на секунду. Такий вітер може бути неприємним, але він не критичний. Опади, мінлива хмарність, подекуди можливий невеликий дощ або мокрий сніг, особливо в центральних та південно-східних регіонах України. Різкі зміни погоди – це завжди виклик для рибалки, але стабільний, хоч і холодний тиск дає нам шанс. Друзі, вода вже дуже холодна. В середньому по Дніпру та й на більшості водойм України її температура опустилася до трьох-шести градусів тепла. Така температура уповільнює метаболізм мирної риби, змушуючи її йти на глибину та концентруватися в зимувальних ямах. Хижак, навпаки, в такі періоди стає більш активним, адже йому потрібно підтримувати енергетичний баланс, а це означає поїсти. Тому шукаємо його там, де він полює на менш активну кормову рибу. двадцять восьме листопада – це день зростаючого місяця, або ж, як кажуть астрологи, перша чверть. Це восьмий-дев'ятий місячний день, і місяць перебуває в знаку риб. За народними прикметами та місячними календарями, зростаючий місяць може бути досить продуктивним для риболовлі, хоча цей період вважається скоріше середнім. Місяць у рибах загострює інтуїцію і сприяє більш глибокому сприйняттю, можливо, це допоможе вам відчути рибу.
Кінець листопада – це період передзимового жиру для хижака. Г... Щука, судак, окунь, минь. Вони будуть найбільш активні, хоча й обережні. Мирна риба, така як лящ, плітка, карась, вже шукає зимувальні ями, і її активність значно знижена. Пам'ятайте, друзі, з першого листопада діє заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Це важливо для збереження рибних запасів. Друзі, мій прогноз на двадцять восьме листопада. Кльов буде капризний, але з високими шансами на трофейного хижака. Помірний північний вітер, стабільний тиск і зростаючий місяць створюють умови, за яких хижак, незважаючи на холодну воду і можливі опади, буде активно годуватися, готуючись до зими. Мирна риба буде млявою, але цілеспрямована ловля хижака обіцяє результат. Ну що ж, друзі, сподіваюся, цей детальний прогноз допоможе вам спланувати свою риболовлю і повернутися додому з відмінним уловом. Головне, не бійтеся експериментувати і вірити у свої сили. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо відео було корисним, і, звичайно ж, пишіть у коментарях, а на що ви плануєте ловити цього тижня? Які у вас спостереження щодо кльову наприкінці листопада? Буду радий почитати ваші думки. До нових зустрічей, друзі!